Ну а зараз надзвичайно мінімалістична пропозиція, тому що якщо ви давно мріяли про мінімалізм і у вас є дуже багато різних таких доповнювачів, так, до ланцюжка, але у вас не було такого ланцюжка, який би рятував вас від усього і е, в усі проміжки вашого життя, то саме цей день настав, саме сьогодні. Ми пропонуємо вам мінімалістичний ланцюжок, який допоможе вам е, просто полегшити життя. Чому? Тому що на нього ви можете нанизувати як і срібний хрестик, чи якийсь е, срібний такий у вигляді, знаєте, як кулончик, так? Чи срібну там постать Божої Матері. Тобто цей мінімалізм допоможе повністю вам полегшити життя. Він, подивіться на цей ланцюжок, застібка карабін, загальна його довжина це п'ятдесят сантиметрів. Зараз я відкрию застібку і е, вам продемонструю. Ось п'ятдесят сантиметрів. Е, якщо брати по вагі, то це три і сімдесят два грами. Ось це досить таки, він не важкий, от зовсім, здавалося б, майже чотири грами. Має бути такий, знаєте, ваговий. Але ні, дуже легкий і дуже тендітний. А якщо прикласти його так, то його також помітно. От, я от зараз міряю до гольфика, і ми зараз бачимо, що, ну, помітно те, що от він виділяється, не те, щоби його було зовсім не видно. А не застібнула. Думаю, це зараз мені буде трохи складно, тому пропоную краще подивитися і роздивитися на руці його. Незважаючи на таку всю свою перспективу, так, функціональність, тому що він дійсно функціональний, коли він простий, так, коли ми маємо всю ось цю простоту і коли ми можемо з вами повністю його комбінувати будь-з чим. Це дуже зручно мати, ну, такий універсальний. Код його К десять тридцять дев'ять, вага три сімдесят два грами. І спеціальна ціна сьогодні для вас – це тисяча вісімсот гривень. Ні, не тисяча вісімсот, забули за цю ціну. Я не встигаю, знаєте, функціонувати разом і читати думки наших режисерів, наших е, продюсерів. Тому ми вам даруємо за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дійсно даруємо, тому що за такою ціною це дійсно дарунок. Бо срібло, чесно, давайте піти в інші ювелірні магазини, ми не будемо називати, не робимо рекламу. Ми можемо отримати більшу там пропозицію саме за ціною.
А ми ж пропонуємо саме ось таку ціну. Застібка карабін, ви це бачите чудово і прекрасно. Одразу на застібки можна побачити пробу, або ж ось тут переверну, аби ви приглянули, що пробу видно, дев'ятсот двадцять п'ята проба. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вага три сімдесят два грами, довжина п'ятдесят сантиметрів. Навіть подовжувач не потрібен, тому що довжина дійсно хороша. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що, е, дзвінки у нас безкоштовні, доставка безкоштовна. А ще при замовленні двох чи більше одиниць ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Але за умови, якщо це по одному чеку. Тож, раджу вам не зволікати, тому що ви знаєте, що грами з кожним днем їхня ціна зростає, навіть з кожною годиною. Тому поки ви маєте таку доступну ціну, телефонуйте прямо зараз. Або ж, не знаю, в соціальні мережі пишіть, якщо ви частіше ними користуєтесь, але краще все-таки зателефонувати або в Ютубі написати коментар. Якщо ви раптом не зрозуміли, ми вам обов'язково зорієнтуємо, допоможемо. Є у нас прекрасний Інстаграм, де також можна написати, і, звичайно, Тікток, де теж можна написати. Або ж телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ми продовжуємо далі. Ви залишайтеся з нами, тому що на вас чекає багато-багато прекрасного.